Потрібна десятина в церкві, чи Новий Завіт звільнив від них? Писання каже, що Авраам, будучи заможною людиною, коли пішов звільняти своїх родичів, переміг численне військо малою кількістю людей. Повертаючись назад, з'явився первосвященник Мелхиседек і сказав Аврааму, що потрібно давати десятину, адже все, що ми маємо, нам дає Бог. Десятина потрібна для розвитку духовного світу. З того часу Бог з Авраамом заключив заповіт, і Авраам дав десятину від всього, що мав. В наш час первосвященник Ісус, і десятина перейшла в Новий Завіт, від завіту з Авраамом. Люди, Людина проживає земний час, і Бог спитає, що ти зробила для Бога, скільки людей спасла, добра зробила. А матеріальні цінності людину не спасуть. Десятина є для духовного розвитку. В наш час поширення інформації цієї, щоб люди знали істинну правду. Тому Бога треба підтримувати духовно, не тільки десятиною, але і жертвою, адже все, що ми маємо, це все від Бога. Амінь.